Що то, що то є?
То князя Святослава.
тридцять сім сотих Святослава, вільна земельна ділянка комунальної форми власності.
Ага. Окей. Ясно, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
двадцять за.
Прийнято. Дозвіл на розробку технічної документації землеустрою. А, це, це що?
Це у Нижньому Синевицьку будинок культури.
Під будинком культури
Земля.
Земля.
ноль, пів гектара, так?
Так.
нуль п'ятдесят сотих. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
двадцять за.
Прийнято. Е, так, затвердження рішення виконкому про передачу майна військової частини. Що то є?
Анжела, Анжела йде.
А, будь ласка.
Доброго дня всім. Значить, проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету з питань управління комунальним майном. У міжсесійний період Сколівською міською радою було закуплено дрони для е, військових частин. І е, на засіданні виконавчого комітету ці дрони е, передані части, військовій частині А сорок сорок чотири і військовій частині А сорок шість сімдесят шість. І проект рішення передбачає затвердити ті е, рішення виконавчого комітету.
Зрозуміло? Голосуємо за. Проти? Утримались?
двадцять за.
Прийнято. Про передачу на баланс К П.
К П «Сколтеплоенерго» майна комунальної власності. Проект рішення передбачає передати на баланс К П «Сколтеплоенерго» котельню по вулиці князя Святослава. Це є котельня третьої школи для опалення закладу освіти.
Де?
На Демні, так. Передаємо цю котельню теплоенерго.
Зрозуміло, так? І голосуємо за. Проти? Утримались?
двадцять за.
Далі.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Сколтеплоенерго» на списання майна. Звернулись до нас «Сколтеплоенерго» дати дозвіл на списання котельні по вулиці Гайдамацькій в місті Сколе первісною вартістю дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні і залишкова сто двадцять сім гривень. Всі е, документи на списання надали, місяць оголошення було на сайті, і проект рішення передбачає дати їм цей дозвіл.
Це Явдик склад зробив, так?
Так. Там уже в котельні майже не лишилось.
Що далі?
Питаю, чи то то приміщення, де Явдик склад зробив?
Та вже не...
А ви її питаєте, бо вона там живе, так?
Нема складу.
Нема.
Нема. Зараз котельні не буде.
Відповідь, відповідь задоволені? Окей. Е, всім все зрозуміло, про що йдеться. Голосуємо за. Проти. Утримались.
двадцять за.
Прийнято.
Е, наступний. Про передачу в оперативне управління відділу культури, туризму та промоції Сколівської міської ради майна комунальної власності. Проект рішення передбачає передати в оперативне управління відділу культури Два народні доми. Це е, народний дім у селі Нижнє Синєвидне і народний дім у місті Сколе по вулиці Данила Галицького, п'ятдесят шість.
Нема заперечень.
Передаємо.
Передає. Якщо так, то голосуємо. За. Проти.
двадцять за.
Утримались. Є. Прийнято. Далі.
Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна від двадцять другого одинадцятого двадцять першого року номер двадцять три укладено із ФОП Романишин Іриною Володимирівною. Звернулася до нас Романишин Ірина Володимирівна достроково розірвати договір оренди за згодою сторін із двадцять першого десятого двадцять четвертого року. Проект рішення передбачає дати дозвіл на дострокове припинення договору оренди. Це в лікарні є приміщення, має нове.
Має право.
Так.
Голосуємо за. Проти. Утримались.
двадцять за.
Прийнято.
Про скасування рішення міської ради про приватизацію об'єкта комунальної власності Сколівської міської ради. На а, черговій сесії міської ради дванадцятого вересня ми е, прийняли рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності. Але е, процедура приватизації передбачає дотримання термінів. І ми у цей термін не встигли виготовити документи. Там була деяка помилка у права власності. Обіцяли нам встигнути у термін, не встигнули. І ми мусимо припинити цю приватизацію, бо не можемо далі рухатись. Продовжимо з нового року.
Але це не означає, що ми знімаємо взагалі з порядку денного, що це приміщення.
Ми не знімаємо, просто ми впорядкувати.
Порядкувати. Зрозуміло? Окей, голосуємо за. Проти. Утримались.
двадцять за.
Прийнято.
Про підтвердження факту перебування об'єктів нерухомого майна в комунальній власності Сколівської міської ради. Проект рішення це для реєстратора. Хтось вимагає, хтось не вимагає. Ну, ті реєстратори, до яких ми звернулися зареєструвати нам право комунальної власності, вимагають прийняття такого рішення, і ми підтверджуємо, що в нашій комунальній власності перебуває нежитлова будівля в Корчині по вулиці Коновальця, сім, Данила Галицького, двадцять в місті Сколе, Гірка один, де колись був водоканал, Межиброди, село Межиброди, нежитлова будівля по вулиці Стрийська, два, Коростів дві школи, Верхньосинєвидненське також два корпуси школи перебувають в комунальній власності.
Зрозуміло? Голосуємо за. Проти. Утримались.
двадцять за.
Прийнято. Наступне.
Про внесення змін до переліку першого типу об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду на аукціоні. Включаємо до о, переліку об'єктів, які підлягають продажу оренди на аукціоні, частину їдальні гімназії площею дев'яносто п'ять і вісім квадратних метрів і з цільовим призначенням надання послуг гарячого харчування здобувачам освіти Сколівської міської ради.
Зрозуміло?
Ні.
Ні? Розшифруй.
У. То Ірина краще пояснить,
Ірина.
Е, Я можу прокоментувати. Е, Так як ми маємо використати субвенцію, хочемо залучити е, кейтеринг надавача послуг, але, але ми не маємо бази харчоблоку, на, на базі якого це можна здійснювати, адже харчоблок третьої школи в ремонт, в ремонті, і ми не можемо до кінця року це зробити. Відтак пропоную, хочемо запропонувати надавачу послуг альтернативу харчоблок гімназії на три місяці, допоки ми не врегулюємо питання з третім, третьою школою.
поки не буде ремонт зроблений у третій школі.
Ну, до кращого немає. Окей, так. Окей, зрозуміло? Нема питань, голосуємо за. Проти? Утримались?
двадцять за.
Прийнято.
Про надання дозволу на переведення частини нежитлового приміщення номер один шістнадцять, що знаходиться в місті Сколе по вулиці Героїв Вишневих, двадцять один Е, А у житловий фонд та його реконструкцію. Мова йде про приміщення, де колись був Авальбанк. Це є нежитлове приміщення, ми його пере... плануємо перевести у житлове приміщення. І проект рішення передбачає дати дозвіл на переведення нежитлового приміщення в житловий і Сколівському комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства замовити та профінансувати проектну документацію.
Правильно, тут має стояти.
Всім зрозуміло?
Та там вже
Ну, скажімо так, для інформації. Тобто ми хочемо допомогти одному чоловіку, який вже від, відвоював, відслужив, щоб він нарешті щось отримав. Але процедурно дуже складна історія з тим, значить, крім того, що треба платити кошти йому самому, але, але ми вирішили, що ми готові будемо це проплатити, більше ста тисяч, ну, нема натурально.
проектна документація.
Але там маса площі Авальбанку.
Ну, там, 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 там кілька буде, тобто
О, це буде одна квартира,
Ага, то
то частина,
там кілька.
кілька квартир чи
так, так, так,
Так.
одна? Чекай, ти кажеш одна
так, так.
Ми пишемо дозвіл
квартира.
Ні, я кажу, одна квартира буде нова
на переведення частини.
Частини.
робитися, буде не житлове приміщення лишатися, і частина ще житлового приміщення попереднє скликання міської ради вже надало учаснику бойових дій.
Таке дискусійне питання, але ну, нема натурально.
Там
Тобто він заслуговує, але то треба йому віддати і зробити собі ремонт десь так. Але тут треба вкласти тільки в технічну документацію. Це
сто тисяч, більше ста тисяч.
скільки? Більше? сто сімдесят дві тисячі, уявляєте?
А,
Ну але йдемо.
Та може то все перевести в житлову.
Прошу?
Може, все перевести в житлову, там подивитися.
Ні, ми, ми все правильно робимо. Тобто, ну,
та, там,
Третій етап, ми не
таке. Тобто то не то. Зрозуміло? Якщо зрозуміло, голосуємо.
там ті кімнати такі є бокові, там немає вікна, немає виходу. Це буде все нежитлове.
Там не дуже все під житло підходить, то тоді Авальбанку то не так все просто, але для того, щоб ми е, претендувати на якусь там реконструкцію, бо це все-таки не одноповерхова будівля, то потрібно зробити правильно. Відповідно, ну, тягнеться вже та вся історія трохи там і так далі. Ну,
То вже рік.
Ще служив, він вже, він вже навіть демобілізувався, цей, цей хлопець, але троє дітей там, ну,
Так, у нього троє дітей.
Але житла немає зовсім ніякого.
там і живе остання хата, як на небі, знаєте, з лівої сторони, там світла нема,
На князя Святослава.
Кар'єрні будинок.
там пов'язано із кар'єром, ну, довго вам розказувати, але хочемо прискорити той процес.
Знаю, знаю.
Голосуємо.
Голосуємо за. Проти, утримались.
двадцять за.
Прийнято. Наступне.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею нуль сімдесят п'ять сімдесят п'ять гектарів у, у селищі Верхнє Синєвидне, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури. І
Анжела, тут поясніть. Перше йшло один і тринадцять.
Так, один тринадцять маємо.
перший один вітер. А, все, перепрошую.
Добре.
Про проведення земельних торгів площею один тринадцять гектарів, також у селищі Верхнє Синєвидне, цільове призначення, інше сільськогосподарське призначення. Проект рішення передбачає включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на конкурентних засадах, продати право оренди земельної ділянки, встановити термін оренди десять років і е, встановити стартовий розмір річної орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Це є біля фермів у Верхньому Синєвидному.
Там, де ми розробляли детальний план, утворилися вільні земельні ділянки.
Дві земельні ділянки.
Що ми далі не затвердили через дві сесії назад.
Зрозуміло? Голосуємо за.
Оренду.
В оренду.
Торги, оренда. Проти, утримались.
двадцять за.
Прийнято. І наступне.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки нуль сімдесят сімдесят п'ять гектарів у селищі Верхнє Синєвидне.
Тільки, тільки менше ділянки.
І проект рішення передбачає включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на конкурентних засадах, продати право оренди земельної ділянки, затвердити стартовий розмір річної орендної плати вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, встановити термін оренди десять років.
Нема питань. Голосуємо за. Проти. Утримались.
двадцять за.
Прийнято, дякую.
Це я.
Значить, е- і останнє у нас є перед різним, якщо це про звернення про, до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Тихо, прошу.
Є. Це не Скоро хоче президента.
Так.
Він депутат, ну перестаньте в політику вмішувати.
Ви нас там знаєте?
Галина Мирославівна, ви, ви проти того, щоб педагогам підняли зарплату?
Е, Я проти популізму.
Популізм, щоб прирівняти.
А пенсіонерам ви не зробили звернення, а я вам зараз скажу, я не, знаєте, е, ні, ні,
Готуйте, підтримуйте.
Готуйте, готуйте, Галина Ярославівна.
дивіться сюди, ті люди, які мають по три тисячі гривень пенсії,
Сьогодні посадовий оклад педагогічного працівника найвищої кваліфікаційної категорії за чотирнадцятим тарифним розрядом єдиної тарифної сітки становить сім тисяч сімсот тридцять дві гривні і є нижчим на двісті шістдесят вісім гривень від мінімальної заробітної плати.
кажу, я зараз скажу ще свою пропозицію.
Ну, тому давайте по-, ще подискутуємо, хто популізмом займається.
Тільки ви.
двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року на сесії Львівської обласної ради було підтримано звернення до Верховної Ради України та Кабміну щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Я можу, в принципі, зачитати ціле звернення або
Ні, ні.
Не треба.
суть.
Суть.
Суть, суть ви почули. Тобто сьогодні освітяни отримують зарплати за єдиною тарифною сіткою і е, вчитель найвищої категорії отримує на двісті шістдесят вісім гривень менше, ніж є мінімальна заробітна плата. А
Голосуємо.
Можна, ні, ми, я хочу сказати слово як депутат, чому я не маю права?
Голосуємо.
Голосуємо.
Микола Степанович, я за те,
Ні, чекайте, по зверненню.
Ні, ні, давайте.
по, я по зверненню, я тільки по зверненню, більше не хочу нічого.
По зверненню. Окей, прошу.
Ну, я маю право, правда, якусь там хвилину чи дві. Я за те, щоб кожна людина мала гідну зарплату і вчителі так само.
Прошу.
Двома руками піднімаю. Давайте ми зараз, але я вам ще, ви не перебивайте мене.
Давайте голосуємо.
Давайте проголосуємо в пакеті про те, щоб зняли фінансування з політичних партій усіх, які в Верховній Раді, і будемо мати на зарплату вчителям, тоді я проголосую.
Значить, Галина Мирославівна, пропоную підготувати таке звернення і ми проголосуємо на наступній сесії, я обіцяю.
Є пропозиція конкретна.
Ну, що таке з голосу зараз? Давайте будемо це робити. Це. Та є для того підготовка до сесії.
Познімаєте, я, я зразу конкретно подати.
Це є рутинна робота.
Так, звичайно.
Тому давайте по суті. Ви ж кажете, що це не по суті.
Ну, сказати просто дайте звідки,
Прошу.
я вам скажу, звідки дати, Галина Ярославівна, якщо ви хочете, аби я вам сказав, то я вам відповім.
дайте звідки.
Ми сьогодні недоотримуємо державний бюджет сорок мільярдів із грального бізнесу, який легалізували. Ми сьогодні фінансуємо на два мільярди єдиний марафон. Ми сьогодні збільшуємо видатки на прокуратуру на сорок відсотків. Ми сьогодні збільшуємо видатки на Д Б Р на тридцять відсотків. Якщо ви не знаєте, звідки брати гроші, то я вам скажу.
Я дуже добре знаю, звідки брати гроші.
Все, сказали.
Треба політику.
По суті звернення.
Не, не
Я
Став, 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 ставлю на голосування проект звернення щодо підняття заробітної плати педагогічним працівникам.
лишайте Богдана зарплати. Ну що ви лишаєте Богдана зарплати? Голосуємо, голосуємо.
Підтримка звернення Львівської обласної ради. Хто за, голосуємо?
Нову пошту відправимо.
Проти? Утримались?
Я не голосувала проти. Я не, я не голосувала, бо я у свій мій вік не дозволяє бути в та- підтанцьовці.
То ви проти педагогів? Всі почули. Дякуємо. Дякуємо. А ви недавно були за, а вже проти.
Підтанцьовці я не собі не дозволю. Моя сила.
дев'ятнадцять за, один не голосував.
Не голосувала. І я пояснила причину.
Хай освітяни, ідіть до освітян з цим.
Дякую ще раз.
Звичайно, то можна думати, що ми зараз їм гроші дати. Це смішне, не, не позорьтеся.
Вже зразу їм підвищили.
Ну та мусить хлопець відпрацювати.
Миттєво.
Ну що, ну, я знаю.
Я розумію, що він відпрацьовує, але я, моя совість не дозволяє.
Шановні колеги,
Поговорити.
я бачу, що можна далі працювати, бо всі такі з настроєм і з зарядом таким.
А давайте на, на слідуючий місяць сесію продовжуємо.
Значить, я... Так вона й буде продовжена, а як? Я сказав, на наступній сесії, якщо ми сьогодні її закриваємо, то значить можна, прошу, готуйте звернення, я не проти.
Є кворум, давай.
Поки камер не було.
Я повернувся до порядку денного, так вийшло, що вийшла якась накладка, не знаю чому, значить, розберемося. Значить, сімдесяте питання перегукується з тридцять п'ятим. Тобто, про що йдеться? Про включення до переліку земельних ділянок для продажу права власності на конкретних засадах, тут тут, пам'ятаєте, нуль кома тридцять сім сотих. Тому я хочу, щоб ми проголосували зняти оце сімдесяте питання, бо воно вже було проголосоване тридцять п'ятим. Зрозуміло? Голосуємо за. Це для протоколу. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую. І хотів би, е, так як я не встиг у розминці сказати, бо у нас була іншого плану розминка, я би хотів, щоб, е, нагадати нам всім, що в міжсесійний період у нас е, були деякі володимники, е, депутати і старости нашої громади, то я би хотів їм від вашого імені побажати здоров'я, добра, радості від життя. І дай Бог, щоб ми всі молилися про закінчення війни, і вона пошвидше закінчилася. І давайте їх привітаємо, наступних наших депутатів, оплесками. Зачитую. Лисько Галина Ярославівна, давайте привітаємо. Петречко Василь Ігорович, Савка Володимир Богданович, депутат міської ради, староста Марків Зенон Васильович, староста Попович Дмитро Володимирович. А сьогодні Гнатишин народився Михайло Ярославович, староста Нижня Солониця. Перше місце, значить, хто чай ставить, зрозуміло. Значить, питання винесені на розгляд е, п'ятдесят четвертої сесії Сколівської міської ради вичерпані. Прошу, чи є в кого... Ну да, стоп. Чи є в кого якісь застереження, претензії до ведення сесії? Прошу, я готовий вислухати всіх, і депутатів, і не, і присутніх тут в залі. Якщо немає, тоді сесію п'ятдесят четверту оголошую закритою.
Дякую.